Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот сорок дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот тридцять дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. два, тридцять три, двадцять дев'ять, чотири, сорок три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот вісімдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять сім, сорок дев'ять, тридцять, сімдесят сім, тринадцять, шістдесят сім, сорок шість, тридцять два, один, шістдесят шість, тридцять шість, сорок три, двадцять шість, чотирнадцять, п'ять, дев'ятнадцять, шістдесят два, сорок чотири, вісімдесят, сорок сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот тридцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, вісім, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, вісім, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!